Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Михайле, розкажіть нам, на якому етапі це незалежне розслідування МАГАТЕ, чи розпочалося воно і, власне, дуже хотілося б, щоб в якнайшвидші терміни можна було розставити всі крапки над «і» в цьому питанні.
Ну, по-перше, воно розпочалося. Дійсно, місія МАГАТЕ вже працює на тих чи інших об'єктах в Україні. Об'єкти ми називаємо, ви розумієте, з безпекової точки зору, але між тим комісія працює і, безумовно, це один з інструментів доведення того, що Росія завжди використовує фейки для того, щоб якось там підтиснути на суспільні думки інших країн. Це перше. Друге, ну, крім цього, ми ж розуміємо, що треба інформаційно працювати з тим, що будь-які, скажімо так, ініціатива Росії розказати щось про якусь брудну бомбу, ядерну бомбу, та не має жодного сенсу, але нам постійно потрібно це повторювати, особливо в інших країнах, тому що подекуди там ще десь хтось думає, що Росія говорить якусь там правду, чи щось там знає, чи є розвідка якась російська, яка щось там говорить і таке інше. Але ні, ми ж з вами розуміємо, що це була скоординована абсолютно інформаційна кампанія, коли і Шойгу, і Герасимов, і Лавров, і Пєсков, а потім і Путін одночасно говорили одні й ті ж тези, які мали б сказати: дивіться, ну добре, не ЗАЕС, не тактична ядерна, але є брудна. І ви пам'ятаєте оцю історію, що начебто брудна може бути замаскована під якийсь там Іскандер і так далі, і тому подібне. І Росію будуть звинувачувати в тому, що це вона використала. Я це до чого говорю? Тому що буквально вчора пан Путін так само розповідав, що, наприклад, якщо буде йти, вони зараз призупинили свою участь у так званому зерновому коридорі забезпечення безпеки. Так він каже, пан Путін каже, дивіться, буде їхати балкер з українським зерном, українці самі його знищать нашою зброєю, да, російською, а потім говорять, що це, ну, якби скажуть, що це зробила Росія. Тобто, ще раз, Росія постійно акцентує увагу на одних і тих самих тезах. То ми маємо розуміти, що все це є банальна інформаційна кампанія у виконанні Росії. Між тим, Україна готова відкрити будь-кому, щоб вони могли дивитись, наші партнери поряд з нами, МАГАТЕ дивиться комісію свою і таке інше.
Пане Михайло, а ось ця перевірка, коли варто очікувати її результатів? І ще один важливий момент. Низка експертів сказали, що у разі, навіть якщо Росія вдаватиметься до таких провокацій, то ось ці ядерні елементи, вони мають, так би мовити, свій почерк. Можна зрозуміти їхнє місце походження. Росія зараз контролює, на жаль, Запорізьку атомну електростанцію. Чи можемо ми фіксувати там подібні провокації чи використання звідти певних ядерних елементів?
Ну, давайте так. По-перше, я б все ж таки цю тему так особливо не педалював з точки зору того, що після того, як Росії пояснили, що таке глобальна доктрина ядерного стримування, які наслідки будуть у Росії, якщо вона все ж таки спробує щось там використати, ну, бо це виглядає дивно, да? Велика країна, яка розказувала, що в неї там друга армія заходить на територію суверенної держави, програє конвенційну війну і після цього починає неядерній державі погрожувати ядерною зброєю. Це виглядає трошки нікчемно, але Росія взагалі нікчемно виглядає. Між тим, їй пояснили, що все ж таки договір, глобальний договір про невикористання зброї ядерної як наступальної, все ж таки буде мати певні фізичні наслідки для Росії. Не обов'язково ядерний контрудар, але між тим це буде абсолютно чітко фізично доведено, що Росія не може такої використовувати. Тому я б сказав би, що риторика Росії, ядерна риторика трошки суттєво зменшилась. Це з одного боку. З іншого боку, дійсно, будь-які ядерні матеріали, які використовуються на тій чи іншому об'єкті, в тому числі на Запорізькій атомній електростанції, мають свій слід. Тому буде зрозуміло, звідки ці матеріали використовувались. В тому числі, якщо будуть використовуватись матеріали, ну, припустімо, що буде якась ситуація, де Росія може використати певну низку ядерних матеріалів з ЗАЕС, але, в принципі, для цього існує МАГАТЕ, яка точно має кваліфікацію, де, в якому об'єкті, які матеріали ядерні використовуються. Але між тим, і це третє, ви ж розумієте, що є в нас такий сірий ринок, да, ще, на якому можна знайти певну низку матеріалів для того, щоб створити брудну бомбу. Принаймні, Росія так собі думає. Але я думаю, що навіть це не спроможно буде для Росії, щоб там замаскувати якісь там спроби щось зробити, якусь провокацію чи таке інше. Тому я вважаю, що це скоріше має інформаційні наслідки, не більше того.
А от щодо інформаційних наслідків останніх заяв пана Медведєва, який сьогодні сказав про те, що вони будуть мати всі права використовувати ядерну зброю, якщо Україна наважиться звільняти, ну, вони кажуть, що це їхні землі, а ми ж знаємо, що це наші землі. Це про що говорить? Це свідчить про те, що вони вже припускають перемогу України, про їхнє безсилля. Чому знову вони розігрують ядерну карту?
Дуже, дуже гарно сказано, що вони вже святкують перемогу України в Росії. Давайте так, щоб було все зрозуміло. По-перше, Медведєв трошки дивна людина, яка постійно говорить такі грозні заяви робить, да? Ну, такі дуже страшні. Це як людина, яка постійно десь сидить під охороною, а потім щось вийде і там в мережі напише: ми тут зараз всіх на коліна поставимо.
Це перша складова. Тому я б не вважав, що треба на Медведєва звертати дуже там багато уваги. Друга складова. Росія точно розуміє, що 8 місяців війни доводять, немає в Росії звичайної військової спроможності, щоб перемогти Україну. Це очевидно. Як мінімум вони можуть закидати тілами мобілізованих, да, там суттєво закидати. Як мінімум вони можуть використати ще низку снарядів там певного калібру. Так, вони в них є, і вони знімають з чергування по всій території, по всьому периметру Російської Федерації. Але з точки зору військової спроможності її в Росії недостатньо. Ця країна має армію, яка, певно, там не в десятку навіть чи в двадцятку входить. Вона програє будь-якій іншій армії, якщо це буде співставно по кількості і по, скажімо, військовій техніці. Це друге. І третя складова дуже важлива для розуміння того, що міжнародне право чітко трактує, що територія, окуповані території, в тому числі включно з півостровом Крим, є виключно юридично українськими. Тобто російська доктрина використання ядерної зброї не може бути використана на території іншої держави. Це перше. Друге, безумовно, в односторонньому порядку сказати, що ці території наші, і ми внесли їх в конституцію свою, як це зробила недавно Росія, також не буде прийнятно для міжнародної спільноти і міжнародного права. Тому на цих територіях діють юридично вмотивовано виключно українські закони і укази українського президента. Це ключове. І тому Росія розуміє. Ви знаєте, оце одна річ – пропагандистська бравада, а інша річ – юридичні наслідки. Росія чітко розуміє, що є міжнародно визнані кордони 91-го року, які є визнаними для всіх країн. І тому Росія може говорити пропагандистськи будь-що, а дії може виконувати тільки за рахунок військової спроможності. Тобто вона може воювати конвенційно на цій території, але використовувати ядерну зброю, ми повертаємось до початку нашої розмови, вона буде мати певні фізичні суттєві наслідки від інших країн, які підписували договір про глобальне ядерне стримування.
Пане Михайло, я б хотів поговорити про нашу енергетичну систему, тому що секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що заступник голови адміністрації президента РФ Кирієнко є, цитую, головним ідеологом і лобістом знищення нашої енергосистеми. Разом з тим була низка заяв, що наші партнери готові допомагати у відновленні. Але поки що ми цього, на жаль, не бачимо. Так? Ми спостерігаємо відключення, вимушені. Ми бачимо, що українці абсолютно спокійно до цього ставляться. Але коли ми можемо побачити відновлення енергосистеми за допомогою наших партнерів?
Давайте так, ідея знищення енергетичної і гідротехнічної інфраструктури України є ідеєю не тільки пана Кирієнка, а всієї політичної еліти Російської Федерації, включно з Путіним. Тобто вони всі сьогодні мають консенсус, що Україну перемогти не можна у військовому сенсі, тому будемо знищувати в геноцидному сенсі, будемо знищувати інфраструктуру для того, щоб завдати максимальної шкоди для жителів країни, масової шкоди. Це перше. Друга складова. Це ж, розумієте, це ж аварійні відключення йдуть, це велика інфраструктурна проблема сьогодні, тому що удари були ж не по одному об'єкту, не по одному трансформатору, не по одній ГЕС, да, там, чи ТЕЦ і таке інше. Це ж масові удари. Тому це не питання одного дня чи двох днів, це питання того, що ми будемо сьогодні, починаючи там, наприклад, з 10 жовтня, ми постійно маємо ремонтні роботи великого обсягу. І наші партнери говорять про те, що вони готові надати нам додаткові матеріали, додаткову техніку, додаткові, там, скажімо, ті ж трансформатори, які виготовляються достатньо довго і так далі. Я маю на увазі по часу, як виробничий процес. І вони готові все це нам надавати, але питання ремонту – це питання тепер постійного процесу. Тобто ми будемо постійно ремонтувати те, що Росія нам сьогодні руйнує. В Росії ще є, я підкреслюю, є ще певна кількість крилатих ракет своїх, але вони там мають певне обмеження з точки зору точності. Є певна кількість ракет, які Іран починає передавати Росії. На жаль, до Ірана, наприклад, можна було б більш агресивно ставитись з точки зору знищення виробництв тих же дронів чи ракет в Ірані, але певна кількість дронів є. То я про що? Удари будуть. В той же час ремонтна логістика зрозуміла. В той же час партнери додатково дають нам ремонтні наші спроможності, ну, підвищують їх. В той же час будуть певні відключення, зрозуміло, щоб не було пікових там навантажень на сітку. В той же час ми зараз займаємося тим, щоб фізично захистити ці об'єкти максимально. Додатково, вони ж там були захищені, але додатково ще захистити. В той же час пришвидшили переговори з нашими партнерами щодо систем антидронових, щодо систем ПВО і, головне, щодо систем протиракетної оборони. Це трошки різні речі. І таким чином ми вважаємо, що все ж таки держава буде тримати під контролем спроможність своєї енергетичної архітектури, інфраструктури по всій країні.
Спасибі вам, пане Михайле, за позитивну крапку цієї розмови. Так, завжди раді бачити вас в нашому ефірі. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був разом з нами.